Привіт всім! Я Левген, це мій, можна сказати, оновлений канал Татуєр в Америці. І я хотів би трошки розповісти про себе і розказати, що тут взагалі буде на цьому каналі. Мало хто знає, але взагалі я родом з Куп'янська, Харківської області, а за фахом я хірург-стоматолог. Я закінчив у дві тисячі восьмому році Харківський медичний університет, а в дві тисячі десятому спеціалізацію як хірург-стоматолог і відпрацював в Харківській обласній лікарні три роки хірургом. Татуюванням я займаюся з дві тисячі сьомого року. Власне, цікавитися татуюванням я почав ще в дві тисячі третьому, четвертому. А в т-, в той рік, в дві тисячі четвертий, я відвідав першу тату-конвенцію. Це була в Києві, це була не конвенція, а така більш а, зустріч тату-майстрів на базі конвенції «Інтершарм». А, а перше татуювання я зробив в дві тисячі сьомому році. Перед тим, як взагалі купити якісь тату-машинки і почати щось робити, я ще, е, робив пірсинг. Це приблизно так разом шість років я робив пірсинг від самих простих до самих складних, для того, щоб зібрати гроші і купити якийсь матеріал. В дві тисячі сьомому році, як я вже сказав, я зробив перше татуювання. І це була невелика робота, це була переробка переробленої роботи, як можна так сказати. Але в мене не було якогось конкретного вчителя або ментора, я, власне, навчався сам на своїх е, помилках. Першій тату-конвенції, в якій я прийняв участь, це була тату-конвенція а, в Києві в дві тисячі дванадцятому році. І там я отримав перше місце в номінації «Найкращий каверап» та третє місце в категорії «Маленьке татуювання». А в дві тисячі чотирнадцятому я вже переїхав е, жити в Польщу. На початку дві тисячі чотирнадцятого я зрозумів, що для мене мало тату-конвенцій, які є, я хочу розвиватися більше. Я бачив, який ринок, не ринок, а власне кількість тату-майстрів в Європі, яка вона велика, як вони подорожують з легкістю всередині. Я побачив ту величезну кількість тату-конвенцій, які там відбуваються, і ту частоту, з якої вони проходять. І тому я вирішив у дві тисячі чотирнадцятому переїхати в Польщу по запрошенню свого знайомого до тату-студії Redberry, яка знаходиться в Вроцлаві по, по сьогоднішній день. В Польщі я відпрацював приблизно сім років, з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять перший. Я відвідав, ну, не знаю, мені здається, з п'ятдесят різних тату-конвенцій, з великою кількістю нагород, геспотів. В мене навіть були два роки, коли я відвідував по шістнадцять конвенцій на рік.
Плюс ще споти та семінари. Тобто виходило так, що я вдома був приблизно там півтора-два тижні на місяць, а останній час я, а, а інший час я просто подорожував, їздив скрізь. Це була і Німеччина, і Швейцарія, і Чехія, ну, а вже ж а, Польща, Голландія, Бельгія, Гонконг, е, Америка. Тобто по майже по цілому світу подорожував, приймав участь в конвенціях, знайомився з людьми. А в дві тисячі дев'ятнадцятому році я отримав запрошення від своїх знайомих, які відкрили тату-студію в Нью-Йорку, яка називається Love Machine. Тоді я почав робити візу талантів. Я отримав візу О один на початку двадцятого року, де я поїхав на конвенцію до Каліфорнії і поїхав до студії попрацювати трохи. І тоді я вже трошки задумався над тим, щоб переїхати до Америки. На другу хвилю ковіду ми все ж таки з дружиною вирішили, що або зараз, або ніколи. І ми за два тижні, ми мали, власне, два тижні, ми зібрали речі, і в січні дві тисячі двадцять першого року ми переїхали в Нью-Йорк. Це було трошки важко переїжджати в ковід. На нас всі дивились криво-косо, тому що не зрозуміло, що буде з ковідом, з роботою, зависнути в чужій країні без там грошей, можна так сказати, без роботи, це взагалі не зрозуміло. Але ми ризикнули, і я задоволений цим ризиком. Ми зараз знаходимося в Америці. Прожили три роки в Нью-Йорку, я відпрацював в Love Machine по контракту, і пізніше вирішили спробувати і переїхати до Каліфорнії. А зараз, тобто, я тату-майстер з України, з маленького міста Куп'янськ, який на тридцять-п'ятдесят тисяч а, людей був, на жаль, а, який там ріс-виріс, який становився як майстер в Харкові та взагалі в цілком в Україні, пожив в Польщі, і зараз я живу в Америці. А на цьому каналі я буду розповідати і показувати свій досвід а, праці і подорожування як тату-майстер тут, в Америці, відвідування різних тату-конвенцій а, та студій як guest artist. Підписуйтесь, дивіться, вже є нові випуски, насолоджуйтесь, якщо у вас є якісь запитання, не соромтесь, пишіть в коментарях. До, до зустрічі!